Приветствую вас на моем канале. Приїхав на металобазу купить метал на прицеп. Уже ось купив там за листи, сейчас хлопці поріжуть і уложать. Багажник просто великолепный. Ось ось. Сім листів лягло і не видно. Листи на борта в нас будуть 1,5 мм. Ув'язав капітально, ось ось труби даже по 4,20 зробив, це на всю длину, це верхня часть борта буде. Тепер, ну, тут лежить надёжно, я стяжками в'язав, тепер їдем додому туди до прицепа. На 10 з копійками. Тут практично металу не лежить, ну метал сейчас по ціні золота, ну другого варіанта нема. Так, метал благополучно привіз. Ця, получается, палка 4,20, хотя я дивлюся, і 6-метровий при желании на цьому багажнику можу возить. Сейчас розгрузим і з'їздим ще на одну металобазу у нас в Перещепині. Кое-який хлам хочу купить на рубящий каток. Найшов я кому продать удобрення, зацепив ось прицепчик. Сейчас ми от этим куном быстренько удобрення закинем в прицеп і поїдем на веса, щоб ми точно знали ж вес. Один бег уже в прицепі, сейчас ще один зацепим. Потрошку осваюю їзду з двохосним прицепом. Так, там до сусіда не достану. Оп. Все, тепер в цю сторону і поїхали. Так, там якась фігня. Оп, там препятствие надо просто об'їхать. Все, в принципі, здав назад. Це ж я от з тої сторони приїхав, здав назад. Це для мене, можна сказать, одна із побед. Потрошку учусь управлять двухосним прицепом. І все. Последний бег удобрения продаю, туди під навес ставим. Так що хто не вспів, тот не успів. А собі на следующий год буду куплять. Вес з удобрениями були ровно 3 тонни, а сейчас тонна 830. То есть у мене було тонна 170 кілограм. Ну, в принципі, по візуальним расчётам я так і думав. Так, ну і прицеп, естественно, поставив на своє место, як рука в рукавичку. Так що, в принципі, по чуть-чуть скіл їзди з прицепом нарабатую. Так, ось чоловік, який в мене купив удобрення, продає віялку. Віялка саморобна, але вона віє дуже хорошо. Поки не було в нього ЕВС, він цією віялкою провівав собі посівний матеріал. Тут вентилятор стоїть, движочок, я не знаю, кіловата може на 2. Вона трьохфазна чи одна? Трьохфазна. Да, трьохфазна. Сюди загружаєш, воно попадає в перше решето, потом пересипається в друге, то есть туди крупніший отход, сюди мельче, ну і саме мелке туди. Не знаю, як її лучше снять. Не, номер власника отут на екрані побачите. По всім питанням по цій віялці дзвоніть до нього. Ну, внешне в хорошем состоянии. Ні рейки не потріскані, ніде нічого. Да, вона, можна сказать, нова. Такий хороший апаратик.
Так, сьогодні плодотворненький день видався, з утра метал купив, удобрення продав. Сьогодні ще й на тракторі покатався, бо я вже давно думав, треба поїхати покататися на тракторі. Ну, якось без повода на тракторі кататися не по ділу. Потроху почали прицепом займатися. Передні стойки виставили. Висота борта буде у нас метр. Чаще роблять метр 25, але ми прийняли рішення, щоб точно колеса у нас не стріляли, будуть метрові. Этого буде достатньо. Одна із непростих задач — це повипилювати більш-менш акуратненько угли. Тут в углу теж 60 на 60 буде стояти. Срані тут багато. Тут платформа, конечно, заставляє желать лучшего, но пока оставляем її таку. Просто її підреставрируємо, та і все. Чотири углові стойки в нулях, тепер одних дальше пляшем. З одної сторони борт, скажем так, теж більш-менш сформірований, стойки стоять. Стойки ми на оці кріплення прям уварюємо, та і все, воно нікуди не дінеться. Такий вже більш-менш щось видно, що ми щось тут робимо. Зараз з цієї сторони теж дві стоечки бахнемо. Знову пішов дощ, обіцяли жару, ну щось поки вчора, можна сказати, весь день в світері ходив, холодно було. Ну, нам дощ не мішає, ми займаємося прицепом. Уже борта, можна сказати, сформіровані. Ще спереді там дві стоечки поставимо. Уже отака висота. Я думаю, цієї висоти буде більше ніж достатньо для мого об'єму. Дощ, конечно, нереальний, поливає, блін, як з відра. Перша і головна задача — це отреставрировать прицеп максимально бюджетно. Ну, при всьому при этом уже на 10 тисяч металла куплено. Це то есть листи, квадрати. Оці квадрати в мене 100 лет назад лежали. Тут ще не вистачає вуха одного, воно ось одірване, будемо щось його якось ліпити. Ну, із таких теж доволі сложних моментів треба усилити оце вухо, бо там ви побачили, що воно надірване. Отут теж. А задній борт ми вирішили з двох частей, щоб 50-сантиметрова часть снималась отдельно, вона буде прикручена на болтах, і отут 50 сантиметрів. Во-первых, так стане жорстче сама конструкція сама по собі. Ну і нам так легше буде. Иногда надо, например, там удобрення или щось перевести. Ми знімаємо цей маленький бортик і той маленький бортик снять, тому що такий бортяку здоровий демонтувати буде тяжело. Такий, естественно, треба буде десь знайти или зготовити петлю назад, щоб можна було сцепку робити. Може, якісь катафоти знайду. Дуже повезло, що тут три колеса, можна сказати, більш-менш хороших. Ось ось і це хороше. Одне колесо не очень. Я здав хлопчику камери поробить, ну щось він довго воду варе. Чим так. Таке, скажімо так, відео получилось. Продолжение ремонта прицепа дивіться в наступних серіях. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал.